Вітаю! В ефірі «Суспільне новини», у студії Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Нічний домашній арешт. Такий запобіжний захід обрали начальнику міського управління житлово-комунального господарства Ярославу Куцу. Рішення оголосив суддя Новозаводського райсуду Чернігова Андрій Ліпстер сьогодні, 16 лютого. Посадовця підозрюють у службовій недбалості, яка призвела до завдання міському бюджету майже 8 мільйонів гривень збитків.
Утриматись від спілкування зі свідками даного кримінального провадження, а також іншими працівниками УЖКХ ЧМР, ТКП АТП 2528 ЧМР. Встановити строк дії ухвали до 14 квітня 2024 року.
Правоохоронці вручили підозру Ярославу Куцу 14 лютого. Справа стосується закупівлі комунальним підприємством АТП-2528 техніки білоруського виробництва влітку 2022 року за завищеними цінами. За словами прокурора Володимира Коваля, до обов'язків Ярослава Куца входить забезпечення ефективного і цільового використання бюджетних коштів. Сам Куц на засіданні сказав, що підозру вважає необґрунтованою, адже в його посадовій інструкції не передбачено, що він має контролювати діяльність підприємства, у якого є свій керівник. В ухвалі йдеться, що запобіжний захід можна оскаржити протягом 5 днів. Ярослав Куц підтвердив, що подаватиме апеляцію до суду. Конфіскувати автомобіль у військових і сплатити 35 тисяч гривень штрафу на користь держави через суд вимагає від волонтера Чернігівська митниця. Волонтер Богдан Сомик з цим не згодний і оскаржує рішення в Чернігівському апеляційному суді. Він розповів, що автомобіль віз у квітні 2022 року для військових і нині ним евакуюють поранених під Бахмутом. Зі слів представниці Чернігівської митниці Галини Мишинок, волонтер віз автівку з порушенням закону. У чому суть справи, розповість Дар'я Янушкевич.
Їдемо на евакуацію наших поранених військовослужбовців. Їдемо на машинці Kia Sportage. От бачите, Kia, водій, бойовий медик. А це наше Kia, яке ми переобладнали для евакуації поранених. Воно повнопривідне, маленьке і можна сховатися. Тут одне лежаче і одне сидяче місце. А в нас цю машинку хочуть забрати і лишити хлопців можливості прийти додому живими і здоровими.
Цей автомобіль, який нині допомагає військовим під Бахмутом, чернігівська митниця хоче конфіскувати, а волонтера змусити сплатити 35 тисяч гривень штрафу за порушення ввезення автомобіля через митний кордон у квітні 2022 року. Волонтер Богдан Сомик пригадує, як переганяв автівку тоді.
Мені митники порекомендували, як заповнити митну декларацію. І кажуть, ви Заповняйте якісь органів місцевого самоврядування, які там були всіх на слуху, де були чи окупація, чи ще щось. Ну і там хто ж що заповняв, хто Суми, хто Миколаїв. Я заповнив Чернігівську міську раду. Це виключно сталося з тим, що і по рекомендації і митників, які війшли в становище, і в незнанням на той час законодавства, яке там буквально свіже було і яке врегульовувало ці питання щодо перевезення автомобілів і як гуманітарної допомоги.
На автомобіль для медичної служби гроші збирала Ходорівська громада Львівської області, звідки Богдан Сомик родом.
Військових частин від інших органів пропускають пришвидшено.
Його вартість склала 70 тисяч гривень. У травні 2022 року автомобіль відправили на схід. На ньому бойові медики евакуюють поранених військовослужбовців. Нині воно перебуває у Часовому Яру на Бахмутському напрямку.
Машинка працює, діє, і дякуючи їй, не одна дружина дочекалася, і діточки дочекалися своїх військовослужбовців.
Через рік після передачі автомобіля військовим восени 2023 року Богдан Сомик отримав повідомлення в додатку «Дія» про відкриття відносно нього адміністративної справи. Представниця Чернігівської митниці Галина Мушинок пояснює, суть правопорушення в тому, що за документами автівку мали передати Чернігівській міськраді, чого фактично не сталося.
В декларації про перевезення гуманітарної допомоги там чітко зазначено, хто є одержувач цієї гуманітарної допомоги і де є місце розвантаження. І ту декларацію, яку надав Сомик Богдан, там зазначена Чернігівська міська рада і місце розвантаження даної гуманітарної допомоги – це місто Чернігів, Магістратська. Так? Якщо дана допомога була вже первоначально була ввезена для Ходоріва, то з якою метою в нас громадянин Сомик при поданні митної декларації про гуманітарну допомогу зазначив цього отримувача?
10 січня 2024 року Новозаводський районний суд Чернігова виніс рішення про конфіскацію автомобіля і штраф у розмірі 35 тисяч гривень на користь держави. Волонтер подав апеляційну скаргу і вперше приїхав до Чернігова на її розгляд.
Чернігівська митниця з метою підтвердження чи спростування факту отримання даного транспорту направлено запити Чернігівської митниці до Чернігівської міської ради, на які отримано відповідь листом Згідно яким Чернігівська міська рада, так само і структурний підрозділ або комунальне підприємство не отримують транспортний засіб Kia Sportage.
Ми не можемо вважати, що дії Сомика є дійсно протиправними, дійсно умисними, щоб нашкодити і державі, а також нашкодити суспільству. Я вважаю, що суспільству більш буде важливим про те, що даний автомобіль має бути в Збройних силах України і має допомагати військовим медикам.
Цих 35 тисяч гривень, які накладуть на мене штрафу, чи вони допоможуть державі, ну точно знаю, якщо заберуть автотранспортний засіб в людей, які виконують на сьогоднішній день добру справу, спасають, ми назвемо прямо, вони спасають життя військових, чи воно надасть користь державі, не знаю.
Суддя Чернігівського апеляційного суду Григорій Салай відклав розгляд справи до 5 березня 2024 року. Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Підвал будинку на вулиці Елеваторна 8А у Чернігові регулярно затоплюють ґрунтові води. Як розповіла Суспільному мешканка будинку Ірина Бабко, ця проблема виникла давно. А нині її необхідно вирішити, бо підвал наразі слугує мешканцям укриттям. Який шлях вирішення проблеми пропонують комунальники, розкаже Дарина Перепечон.
Вона не то, що тут буде. Зараз буде танути оцей сніг активно, і вода в нас буде тут уже.
Підвал будинку на вулиці Елеваторна 8А, який регулярно підтоплюють ґрунтові води. Проблема виникла задовго до повномасштабного вторгнення, каже мешканка будинку Ірина Бабко.
Ми ще зверталися, коли мером був Соколов, але нічого, ніяких, ніхто нічого не підприймав, тому що вважають, що це наші проблеми.
Наразі він слугує укриттям, але перебувати там люди не можуть. Зі слів Ірини, до підвалу неможливо зайти без гумових чобіт. Вода подекуди сягає рівня колін.
На сьогоднішній день, виходить, наш будинок без укриття. Ця проблема у нас по всьому мікрорайону, не тільки в нашому будинку. От всі будинки, які ви тут бачите, вони всі від цього потерпають. Також потерпає і бомбосховище, яке знаходиться напроти, на Елеваторна 1. Частний сектор так само.
За освітою Ірина Бабко – геологиня. На її думку, найкращим варіантом вирішення цієї проблеми є створення штучного озера. Для цього мешканцям будинку необхідно отримати дозвіл.
Ми зверталися, я сама особисто писала, дзвонила на гарячу лінію. З гарячої лінії я просила, щоб направили до нашої адміністрації військової. З гарячої лінії мені пообіцяли, що направлять вони на військову адміністрацію, але відповідь я отримала з ЖЕКу номер 13.
Начальник комунального підприємства ЖЕК-13 Віталій Красовський каже, що земля, де мешканці будинку планують зробити озеро, належить до Новобілоуської сільської територіальної громади.
Ну, це, мабуть, юридичне питання. По-друге, всі Щоб, скажімо, побудувати це озеро, потрібні значні кошти. Це мільйони.
Він говорить, КП ЖЕК-13 запропонував мешканцям будинку встановити дренаж в підвалі і вмонтувати насоси для відкачки води.
Це не вихід з цього положення, з цього становища, тому що це агресивні води, і їх так не відкачаєш. Відкачали і куди злили? Злили опять в ту ж саму землю, вони так само прибули.
Дарина Перепечон, Дмитро Фальчевський, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі це все. Бережіть себе та своїх рідних і щасти вам.